Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо слойки з сиром та ковбасою. Інгредієнти ви, як завжди, знайдете в мене в описі під відео. Тісто розділяємо навпіл. Першу частину тіста розкатуємо в тонкий пласт. Ковбасу та сир натираємо на крупній терці. Я беру варену і копчену ковбасу. На мою думку, так смачніше. Ви ж можете взяти або тільки варену ковбасу, або тільки копчену. Але майте на увазі, що якщо берете саму копчену, то страва може вийти трохи пересоленою. Поєднуємо сир та ковбасу в глибокій мисці. Я роблю це руками, так краще розподілиться сир та ковбаса. Далі ми кладемо на стіл тісто, яке попередньо розкачали, та розподіляємо начинку навпіл. Другу частину начинки залишаємо до другого шматка тіста. Викладаємо начинку на тісто не дуже товстим шаром. Розподіляємо начинку по тісту аж до країв. Закручуємо тісто з начинкою в тугенький рулетик. Обов'язково защипуємо шов, щоб рулет тримав форму. Щоб порівняти край, можете притиснути рулет рукою. Далі нарізаємо рулет на кругляшки шириною три-чотири сантиметри. При цьому не надавлюйте на ніж, щоб не розплескати їх. Далі готовий кругляшок перекладаємо на пергамент та розплескуємо рукою. Далі потихеньку, не надавлюючи, розкатуємо. Найкраще це робити між пергаментом, так начинка не буде випадати та прилипати до качалки. Розкатані булочки викладаємо на пергамент, збиваємо жовтки з молоком та змазуємо готові булочки. По бажанню ви можете їх присипати нарізаною зеленню або кунжутом. Я посипаю кунжутом. Відправляємо випікатися в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікайте до готовності. Я випікала тридцять хвилин. Але ви орієнтуйтесь на свою духовку. Верх у мене вийшов не дуже рум'яний, але якщо припідняти, низ вийшов гарно підсмажений. Ось така краса у вас має вийти. Всім смачного!